Друзі, вітаю! Хочу показати вам малину. Отримали посилочку, дитина замовляла, захворіли, донечка взяла посилку. І хочу вам сказати, що малина прийшла, малинове дерево. Тут по два саджанці одного сорту, я так розумію. А може і ні. Чотири. По два саджанці одного сорту. Ну, дивіться, вона хвора, бачите, грибкове захворювання у неї. Ось таку прислали малину. Внизу під відео ви побачите назву магазину. І хай це буде якось, не знаю, щоб такого більше не робили, людям не відправляли, бо зараз важко всім, і коли таке отримуєш, то якось, знаєте, нащо? Нащо таке відправляти? Дивіться. І що з нею робити? Я не знаю, що з нею далі робити. Пишіть коментарі. Ось така вона. Саджанці хворі. І такі, я так розумію, висаджувати не можна. Ось такі хворі. Чи буде з них якийсь толк? Я спробую. Ну, я не знаю, чи варто. Тільки час. Ось так. Ось така неприємна історія з цією посилкою. Дуже шкода. І гроші стоїть. Ну, ось так. Ці думала тільки ці, а бачу, що і ця теж з цими плямами. Ось. Теж хвора. Ось так. Ось такі справи. Щиро дякую за підтримку. Підтримуйте, підписуйтесь, коментуйте і вподобайку відео, і здоров'я вам міцного, міцного, мирного неба. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.